Привіт, мене звуть Андреа з SenseFly. У цьому підручнику я покажу вам, як оновити свій eBee. Для того, щоб встановити з'єднання і зв'язок між вашим eBee і eMotion, версія програмного забезпечення eMotion і прошивки повинні бути на одному рівні. Це означає, що після оновлення eMotion вам також доведеться оновити прошивку на вашому eBee. Для цієї процедури оновлення перейдіть до розділу «Емоції» та виберіть вкладку «Оновлення» на вкладці «Функції». На першій діаграмі буде показано, що вам потрібно для запуску оновлення. А це USB-кабель, акумулятор eBee і ваш eBee без пропелера і без кришки корисного навантаження. Щоб запустити процедуру оновлення, вам потрібно увійти і там вибрати вкладку «Програма оновлення». На першій діаграмі показано, що вам потрібно для запуску оновлення, а саме USB-кабель і акумулятор eBee, а також ваш безпілотний літальний апарат eBee без пропелера і без кришки батарейного відсіку. На наступному кроці ми встановимо зв'язок між корпусом eBee та програмним забезпеченням eMotion, підключивши USB-кабель до порту міні-USB у відсіку корисного навантаження та вашого ноутбука. На наступному кроці ви приєднаєте акумулятор для живлення вашого дрона, про що свідчить білий індикатор на вашому зонді Pitot. На першому кроці в InMotion ви просто натискаєте кнопку «Почати оновлення» і файли будуть перенесені на ваш eBee, а потім почнеться оновлення, про що свідчить жовте миготіння на пробнику Pitot. Як тільки оновлення буде завершено, індикатор Pitot знову стане білим. Дуже важливо не від'єднувати USB-кабель або акумулятор під час процедури оновлення. Потім спочатку від'єднайте акумулятор, а потім USB-кабель. І ти готова відправитися в політ.